Друзі, бажаю всім гарного вечора. Так, дивіться, що я зробив козакам. Сьогодні у нас на вечерю пшенична кашка з домашньою тушоночкою. Та ви що? Оце красота. Не знаю, як хто, я люблю пшеничну кашу. Далі у нас котлети. Та як козаки кажуть, що правильно, як розірви, далі ви знаєте. Так, дивіться, зробив салатик. Я як був вдома, мені такий салат робила дружина, мені дуже сподобався. Просто натерта морква, потім сирок плавляний, часник і майонез. Він дуже смачний, не знаю, мені понравився. Зробив перший раз його тут, козакам. Якщо сподобається, буду робити чаще, бо сирок нам дають постійно. Потім гріночки, огурчики, редисочка, перець чилі свіжий, кров'яночка, підчеревина, аджіка, бутерброди, сало, зелень, дружок на хлібі і ще випічка тут. Ось така в нас вечеря. Всім гарного дня, бережіть себе, йдемо разом до перемоги. Слава Україні, героям слава!